Завтрашній день треба боротися. У цьому впевнені батьки дітей з синдромом аутизму та організатор акції «Дитина з майбутнім». Її провели у самому серці Києва на Майдані Незалежності. З учасниками спілкувалася Катерина Майборода.
Їх звуть діти дощу, а вони малюють сонечка тут, на центральній вулиці столиці, і посміхаються зі світлин.
Хлопчик. Діти.
Олена – професійний фотограф. Коли Віті поставили діагноз аутизм, кинула камеру, тільки б не випускати з рук сина. Вперше за останній рік згадала про професійні навички, аби донести до загалу: особливі діти хочуть і можуть пізнати наш світ. Просто їх проблема потребує як мінімум уваги і обізнаності.
Люди не до конца понимают, что это такое, потому что на самом деле это расстройство нервной системы, которое просто не позволяет ребенку воспринимать этот мир так же, как воспринимаем его мы. Ну вот и пришла идея, собственно, организовать вот этот вот проект, обратилась к своим коллегам, к фотографам киевским.
Многие из них в будущем становятся известными личностями. То есть вот мне это было очень интересно. Там, например, взять тот же Билл Гейтс. Он как бы тоже имеет симптомы аутизма.
Такі симптоми приписують Леонардо да Вінчі, Ейнштейну, Моцарту. А от Рома обов'язково стане винахідником або науковцем, впевнена його мама. Нам же демонструє політичну грамотність.
А в якій країні ти живеш?
Україна.
А скажи, будь ласка, як звати нашого президента?
Президента Петро Порошенко.
1,5 роки навчання у спеціалізованому садочку і у свої неповні 5 Ромчик вже вміє рахувати. Знає всі літери і практично навчився говорити. Батьки не полишають надії, що вже за 2 роки Рома піде у звичайну школу. Але й там без професійної допомоги йому буде нелегко.
Інклюзія – це коли діти з особливими вадами навчаються разом в одному класі з звичайними дітьми. Але за допомогою спеціальних педагогів, т'ютерів, які допомагають їм адаптуватися у навколишньому світі. І, на превеликий жаль, в нашій державі інклюзивна освіта лише на паперах.
Ефективно реабілітувати особливого малюка можна лише до 7 років, щоденними заняттями, щонайменше з 5 різними педагогами. Це чималі витрати, і всі на плечах батьків. За словами організаторів акції, наразі держава робить лише перші, паперові кроки для майбутнього таких дітей. Тож надії здебільш на людський фактор.
Мы надеемся, что благодаря этой фотовыставке, пообщавшись с родителями, побывав на этой фотовыставке, меценаты обратят внимание на эту проблему и помогут этим семьям и этим детям обрести будущее.
Кияни матимуть змогу ознайомитися з фотоісторіями 16 дітей у різних районах Києва, зокрема в торговельних і розважальних центрах. У планах організаторів вивести акції на загальноукраїнський рівень. Катерина Майборода, Георгій Жиліч, «Соціальний пульс».